Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо 22 січня. Я принагідно вас вітаю з Днем Соборності. Можливо, в декого там скептичне відношення до цього дня, але направду це справді історичний день, коли у 18-му році була проголошена незалежність Української Народної Республіки, ну а в 19-му році відбулося воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Україна впродовж багатьох років нарешті стала єдиною. Далі, звісно, історія з нами зіграла злий жарт, але нині ми відстоюємо свою незалежність фактично вже з 91-го року, тому єднаємося, і це найголовніша наша сила. Звісно, єднатися непросто, зараз ми про це поговоримо зі складнощами, які сьогодні виникають в українському суспільстві на політичному тлі. В період війни вони є направду загрозливими, тому підписуйтесь на мій YouTube канал, мене звати Валерій Клочок, лайкайте, коментуйте, пишіть все, що ви думаєте, я читаю всі коментарі, вам шалено за це дякую. І так, поїхали. Справа в тому, що буквально днями з'явилась дуже цікава інформація, як на мене, цікава в плані свого історичного ракурсу. Коли очільник головного управління розвідки Буданов повідомив про те, що був вбитий один із його співробітників Кірєєв ще в березні минулого року. Хто не знає цю історію, я дуже коротко нагадаю, тоді, коли після початку широкомасштабного вторгнення проводилися переговори з москалями, то учасником переговорної групи також був представник ГУРу Кірєєв. Кірєєв був вбитий співробітниками Служби безпеки України перед одним із раундів таких переговорів, і де, за твердженням Буданова, він мав відіграти ключову роль, а саме відтягнути час для того, щоб Україна могла підготуватися до відторгнення російської агресії. Кірєєв був вбитий в автобусі Служби безпеки України, а потім викинутий десь в якомусь кварталі у Києві. Після цього Буданов телефонував Баканову, тоді він ще був очільником СБУ, Баканов нічого не зміг пояснити. Це пряма мова, яку сьогодні опублікувала Радіо Свобода, саме Буданов давав інтерв'ю цьому поважному виданню. Тобто я вам зараз розповідаю позицію, інформацію, яку озвучив очільник головного управління розвідки. Це той самий Буданов, який дуже чітко ще при початку широкомасштабного вторгнення сказав, що воно буде. Він фактично один із силовиків, який це стверджував, високопосадовців, які обіймали на той час і обіймають донині посаду офіційно, і вони могли і виказувати власну свою думку, на яку треба було спиратися. Ніхто, окрім нього, її цю думку не підтримав, всі казали, що, пам'ятаєте, війни не буде. Це той самий Буданов, який давав прогнози по ходу війни, поки що вони практично майже всі, ну так відсотків на 90-95 співпадають, як на мене. Ну і власне зараз, хто слідкує активно за інформаційним полем, то ви можете помітити, що позиція головного управління розвідки суттєво відрізняється від позиції Генерального штабу Збройних сил України і навіть позиції Офісу президента. Ну і коли свого часу задавали питання навіть Зеленському, що ви можете сказати про Буданова, він дуже Коректно сказав, ну я тішуся з його прогнозів. Але загалом він говорить правильно, десь так сказав він. Але якщо проаналізувати заяви Буданова і Зеленського, вони не пересікаються між собою. Але тут із СБУ вони дуже суттєво перетнулися. І така цікава історія, що ця інформація з'явилася майже через 9 місяців після цієї трагічної події, коли Кірєєв був вбитий, і направду він навіть був відзначений державною нагородою Офісу президента. Зеленський підписав йому. Я зараз не пригадаю, яку, але настільки важливо. Сам факт, його навіть поховали на кладовищі біля одного з високопосадовців, що також вказує на те, що Кірєєв, ну, мабуть, таки не був зрадником, як то стверджувала Служба безпеки України. Нинішнє керівництво СБУ поки що це ніяк не коментує, триває слідство, і Буданов стверджує, що ми побачимо його результати. Але не одним Будановим інформаційний тиждень, який завершується, ознаменований. До питання Рамштайну, про яке ми говорили, я не буду зараз це повторювати. Дуже багато коментарів з цього приводу я розповідав вам буквально кілька днів тому в своїх відео. Дивіться, це не є проблема. Вчора з'явився новий скандал, який пов'язаний з Міністерством оборони України. Журналіст видання «Наші гроші» опублікував у виданні «Дзеркало тижня» великий матеріал, ну не настільки великий, там він справа в тому, що опублікував додатки до договору про закупівлю продуктів і те, що Міністерство оборони купує золоті яйця по 17 гривень. Це вже стало сьогодні мемом. Також можна, в принципі, не переповідати, ви добре знаєте цю історію. Принаймні читали цей матеріал, він абсолютно доступний. І сьогодні Міністерство оборони дало коментар. Зокрема, вони сказали, що факти будуть перевірені. Міністр оборони Резніков повідомив, що буде ініціювати розслідування Службою безпеки інформації про достовірність опублікованих даних у виданні журналістом Юрієм Ніколовим. І у випадку, якщо то неправда, то будуть притягнуті і журналісти, і видання до відповідальності за поширення неправдивої інформації. Ну, тобто, фактично натякають на те, що вони можуть бути джерелами ІПСО – інформаційна психологічна спецоперація. Це дуже класна абревіатура, поширена, дуже популярна стала зараз. І що тільки не виникає, то відразу говорять, це ІПСО, ти ІПСОшник. Ну і тут дійсно, що варто згадати ще дві дуже знакові історії, які сталися в останній тиждень. Це затримання сьогодні співробітниками Національної агенції боротьби, перепрошую, Національного антикорупційного бюро України вчора заступника міністра регіонального розвитку та інфраструктури колись Кубракова, він зараз виконує обов'язки міністра, на хабарів 400 тисяч доларів за придбання генераторів. Ну, звичайно, сума просто шалена, особливо коли мова йде про генератори, яких реально на сьогоднішній день, ну не те, що не вистачає, та не вистачає їх направду, бо їх би, мабуть, кожен в себе хотів би мати в дворі, особливо коли світла немає. Але штука не дешева. Ну от там держава мала закупити цих генераторів, а відкат 400 тисяч доларів.
НАБУ опублікувало багато інформації з приводу цієї дуже ганебної історії. Виявляється, що до неї причетні, ну принаймні фігурують, не причетні, а так я скажу, нинішній очільник НАК «Нафтогазу» Чернишов, якого називають людиною Єрмака. Також говорять, що і інші ці люди Єрмака. Ну і виникає багато запитань. Це вже третій на сьогоднішній момент, на сьогоднішнє інтерв'ю я вам розповідаю випадок фактично скандальний в Україні, особливо на тлі війни. І він абсолютно нас не вабить, бо деякі з моїх колег пишуть, ну, очікую, що завтра, до прикладу, з'явиться якась Спарц, яка буде говорити про історію з Міністерством оборони. Дивіться, тут хоч вибирай, да, і історії чимало. Що, мовляв, для чого давати Україні гроші, якщо вони їх все одно розкрадають. Ну, я вам нагадаю, Спарц – це конгресменка-трампістка, яка звинувачувала Україну в тому раніше, що тут дуже великий рівень корупції, і їй не треба Україні надавати військову допомогу, хоча Спарц є корінною українкою родом з Чернігівщини, але не про неї мова. Ну і четверта історія, яка з'явилася сьогодні, це Арестович. Він написав 17 числа заяву про звільнення з посади радника Офісу президента після скандалу, який вам дуже відомий, коли він коментував приліт ракети балістичної по будинку у Дніпрі. Коли загинуло багато людей, він сказав, що то ППО позаважало, збило, потім він перепросив, але все-таки не перепросив інших. Знову він дав ще низку скандальних інтерв'ю, які активно цитують російські засоби масової інформації. Багато прихильників Арестовича стверджують, що це вирвані з контексту слова, але, друзі, я вам скажу направду так. Останнє інтерв'ю його, яке він давав Юрію Романенку, це журналіст видання «Хвиля», можете подивитися на YouTube, там чітко, ніяких вирваних контекстів нема, абсолютно цитати, які наводять російські засоби масової інформації, відповідають тому, що було воно сказане. Ну і в цій частині дійсно варто згадати ще п'яту історію, яка також дуже схожа з історією Арестовича, наприклад, сказано, вирвано з контексту. Це коментар Анджея Дуди, президента Польщі, про те, що він говорив, що Україна в найближчі тижні або місяці покаже, чи вона виживе, чи не виживе. Він це говорив на тлі необхідності надання Україні додаткових видів озброєння. Я одному із телеканалів, зокрема 24-му, коментував цю подію і вам тут прокоментую, що посадовці такого рівня, як Арестович, як Буданов, як інші, так само як президенти країн, не повинні висловлюватися в такий спосіб, щоб їх можна було двояко трактувати. І це основне завдання будь-якого політика, якщо він захоче залишатися таким, щоб максимальна кількість людей йому довіряли. Бо, направду, як сам от каже Арестович, до прикладу, ми впираємося в архетип, коли, наприклад, люди не задумуються про те, що сказано, але керуються якимись емоціями. Ну, мовляв, дуже правильно ухвалюються рішення вищими органами влади, а люди не можуть його виконати на виконавчому рівні, ну, фактично не вистачає розуму в тих, хто їх виконує. Ну, він правий за великим рахунком, але це означає, що?
Бояре хорошие, а холопы плохие. Ну, можна будь-як завгодно це трактувати, звісно, але я вважаю, що політики, чиновники не повинні висловлювати свої думки так, щоб можна було двояко їх трактувати. Повідомлення мають бути чіткими і змістовними. Ну, я вам скажу до правди, на сьогоднішній день, наприклад, чимало представників із Офісу президента, якщо говорити про чинну владу, саме так висловлюються, їх складно трактувати двояко. Ну і що стосується, наприклад, скандалу з Міністерством оборони, то прокоментували його в Офісі президента ще вчора і сказали, що буде проведено відповідне розслідування. Такий коментар дав Подоляк, заступник Єрмака. Єрмак поки що з цього приводу мовчить, Зеленський також мовчить, стосовно інших також мовчить. Ну і направду воно так має бути, тому що мають правоохоронні органи розслідувати ці всі історії. Я буквально щойно написав пост у себе в телеграм-канал, коли згадав ці чотири історії без Анджея Дуди, і говорю: а скажіть, будь ласка, де тут ІПСО, де фактаж, а де, можливо, якась спецоперація, де правда, а де брехня? Не просто розібратися абсолютно ці всі історії, тому, друзі, і ще одне таке, не на часі, ще є таке, як не на часі, не на часі розкрадати, говорити про розкрадання державного майна, бо на вулиці війна. Ну, можливо, я зараз, звісно, десь іронізую в певних речах. Мені просто хотілося почути вашу думку стосовно цих непростих інформацій, які з'являються зараз в інформаційному просторі України, особливо на тлі війни. Що ви з цього приводу думаєте? Де ІПСО, де фактаж, де правда, а де брехня? Звісно, я не претендую, аби ви встановили зараз істину в останній інстанції. Це не просто, цим має займатися суд, і ви справедливо скажете, що українському суду довіряти складно, і що історія вкрай складна, і що нам треба бути єдиними в прагненні перемогти у війні російського агресора. Я думаю, що ми і так єдині, але ми повинні бути, як на мене, єдині в прагненні зберігати наші державні кошти, не розкрадати їх і не сіяти зраду. Абсолютно тут погоджуюся з вами. Тому пишіть в коментарях, що ви з приводу думаєте цих п'яти історій. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі, відповідати на них. Підписуйтесь на канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!